Загартовані вишколом, казармою і строгими керівниками, готові до будь-яких екстремальних ситуацій, навіть до того, щоб не спати добу через три. Коли стає дуже гаряче, тоді слід чекати цих хлопців. Команда КВН «Хо4еМ», Львівський державний університет безпеки життєдіяльності.
Задля перемоги в фіналі команда КВН «Хо4еМ» готова на все.
Давай роздівайся, знімай штани. Давай.
Ну що ж, з вами команда КВН «Хо4еМ».
А перед фіналом ми сходили в зоопарк. І тому пісня. Горила вчора палала, жирафа також палала, червоний перець хавала, червоний перець.
Так, стоп, стоп! Ти що співаєш? Фінал. Я розумію, що в тебе кімната як зоопарк. Ну давай щось розумніше казати.
Та з такою підготовкою ми взагалі можемо програти.
Стоп, стоп, заспокоїлись. Хто там з нами в фіналі?
Come on, хайпре, навтема в рукаші, щось чимось, PDF.
Ну, пацани, та розслабтесь. Та ну що вони можуть? Ну уявіть, наприклад, як гасять вони пожежу.
Отож, уявіть собі, хай пре на пожежі.
Натаха. Тут пожежа. Що робити?
Тут написано ствол під'єднати до рукава.
І як це зробити?
Нехай пожежні розбираються. Що ти робиш?
Як ви й сказали, розбираюсь.
Уявіть собі, на пожежі щось з чимось.
Вітя, походу, це не наша війна.
Саня, а як ми тоді пожежу загасимо?
Ну, а тепер кінець сладеньке. На пожежі навхтема в рокаші.
Хлопаки, хлопаки, тут огонь! Що робе? Що робе? Треба брати ми води і йдемо гасити ту пожежу.
Ну що ж, з вами команда КВН «Хо4еМ» і наша перша ситуація в кримінальному районі.
Ну що, приніс? Найди ще раз принеси.
Невдачею завершилась спроба Азарова відвідати матч на стадіоні Україна. Першою і останньою його фразою було: «Хто не скіче, той мускель!» Давайте собі уявимо випадок в реальній сихівській сім'ї, коли син ботан.
Номерок блатной, три семерочки.
Мам, я вернувся.
О, папа, сина. А де ти так довго шлявся, а? Може, знов в бібліотеці був?
Та я з пацанами покурить зайшов і все.
Да? А ну дай руку понюхай, дай сюди. О, чую, читав, да? Читав книгою пах.
Та мене тільки потримати попросили і все.
Да? О, а ну йди сюди. Що в тебе з оком?
Що? А?
Чуєш? Я в тебе в очах бачу розум.
Ма? Та ж я закапав.
А, звісно. Мені нещодавно дзвонила твоя вчителька, класна керівничка. Знаєш, що вона мені казала? Він за школою грає в шахи.
Та ж я на гроші.
Дай сюди свого щоденника.
Ага.
Щоденника давай. Давай. В тебе є щоденник? Він заповнений? Відмінно! Чуєш? Якщо так далі піде, то ти ще й в вуз поступиш, да? Ну все, мій турпець урвався. Я кличу батька. Батя! А ну йди поговори з сином. У мене сімки пригорають.
Що там, що там? Слиш, синок, що за двіж? Що ти приніс? Приніс? О, книжка. Ну то найди ще раз принеси.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас.
Закінчити хотілося б якось героїчно.
Отож, пісня героїчна. В полі. Ми 2 дні стояли в полі. І Азарову Миколі були вдячні за Хюндай.
Так, стань на місце. Не мішай нам закінчити нормальний вихід. Тобто, захід. Ну, знаєте, багато людей стверджують, що чим більше в пиві піни, тим воно краще. От вогнегасник. Класне пиво.
Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба ота земля.
Дякую!